Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! шосте жовтня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, багато цього року поступало такої інформації, що дуже багато кліща цього року. Ми особо, скажімо так, не реагували на ці, на ці повідомлення, так як е, вважали, що у нас цього року кліща небагато. Ми обробили, три рази ставили полосочки, все нас влаштовувало, бджіл запустили в зиму і на цьому так залишили. Ну, вчора мали розмову з нашим колегом, котрий тут недалеко від нас живе, ну, як недалеко, кілометрів сорок. А, каже, що у нього теж є велика закліщованість. Ми екстрено прийняли рішення все ж таки пролити о, пару виборочних сімей, аби зрозуміти, скільки кліща залишилося в наших сім'ях. І для того, щоб прийняти рішення, чи вартуває, вартує проливати, чи не вартує проливати сім'ї. Ну, ісходя із того, що ви вже бачите, скоріш за все, ми прийняли рішення, що вартує пролити. Що ми вчора зробили? Ми взяли п'ять сімей, розвели кіназ, новий препарат для обработки від кліща. На півтора літра води ми даємо один грам е- кіназа. Якщо рекомендовано один грам, один мілілітр кіназа на два літри води, то ми даємо на півтора літра води, робимо більш, скажімо так, е- більш концентрацію препарата. І пролили п'ять сімей. Поставили планшети, зранку прийшли, яка картина? В якійсь сім'ї було десять, в якійсь нуль, а в декотрих і п'ятнадцять було. Так що прийняли рішення обробити. Е- шкоди від цього буде менше, ніж е, толку буде. Так як чим менше кліща буде йти в зиму, тим буде краще. Багато все, небагато. Звісно, що це не критична маса, але і не бажана маса. Прийняли рішення все ж таки обробити. Е, чому я сказав, що користь з того буде більше, чим, ну, скажімо так, проблем. Бо в будь-якому випадку кожна обробітка бджіл від кліща впливає якось і на бджіл. А от такий метод саме ядрено влияє, так як він безпосередньо от такий проливається, бджілки то набирають в ротик і, звісно, що якась бджілка та помре. Так що, хто обробляє таким методом, завжди будьте готові, що якась, бдж... якась горсть бджоли зранку буде або на уліку, або під уликом і тому подібне. В будь-якому випадку якась бджілка від цього помирає. Ну, так же і відходить і кліщ. Ну і давайте от почнемо обробляти. Розпалили, да? Ей, гарно піднялись на верхні рамочки. Так, що ми робимо? Трошки, а мамашенька отойде. Ми не церемонимося з бутилкою, бо з бутилкою трошки довго це робити. Ми користуємося росинкою, так як росинкою це бачимо набагато скоріше. Так. Ну і так будемо йти далі. Так, все перекладемо. Е, набираємо шприцом, щоб було добре, скажімо так, Точність. Так. Трошки їх дима, димарім, щоб трошки сховалися, бо якщо їх не сховати, то будуть тільки вилізати, а мокрі бджілки, тим більше в такому стані, бачимо полусонному, вони потім дуже погано хочуть ховатися. Так. Яка допустима норма кліща або недопустима? Ну, із деяких інформацій знаємо, що е, один процент кліща, він не приносить великої шкоди бджолиної родини, вони можуть з ним существувати, е, ну і, скажімо так, працювати. А от якщо вже процент кліща перевищає поділку три відсотки, це вже пагубно може е, влияти на бджолину родину. Ми, ставлячи планшети, і розуміючи, що наш планшет займає орієнтировочно, е, грубо говоря, четверту частину дна, і якщо на декотрому планшеті було, грубо говоря, там п'ятнадцять, то значить, якщо умножитися на чотири, це було б шістдесят кліщів. шістдесят кліщів, ну, на зараз орієнтировочну масу бджіл в кілограмі бджіл в улю, ну, може трошки більше, може трошки менше, орієнтировочно от кілограм. Може зараз і більше бджоли, бо ще не вся льотна бджола відійшла, і звісно, що зимувати буде трошки пізніше і тим менше. А зимний клуб в наших умовах має около кілограма. Зараз нехай буде більше, але беремо за кілограм. Маємо, що шістдесят кліщів на кілограм бджіл, це на десять тисяч штук, це нуль цілих шість десятих відсотка. Ну, якась, може, і винесли, викинули, якийсь потерявся, ну, може, і до одного відсотка, може би і був кліща. Це в максимально, скажімо так, закліщованій сім'ї, котру ми вчора побачили із п'яти вибраних. Ми їх ніяк не вибирали, ми перші п'ять подряд на, на маткову в одному точку пролили і все. Так що не критична маса, ну і нафіг вона не потрібна в гнізді. Так що обробляємо. Хтось скаже зараз самий розумний, що не спрацювали полоски. Ну, друзі, якби не спрацювали полоски, а цими полосками ми працюємо вже від дві тисячі двадцятого року. І, наприклад, якщо взяти всю хронологію, наприклад, від осені двадцять першого року, навіть від весни двадцять першого року, це обробилося весною двадцять першого року, потім обробилося осінню двадцять першого року, потім двадцять другого весною почалась війна, нам було не до обробіток, ми нічим не обробляли. До осені двадцять другого року е, бджілки були не оброблені в період з осені двадцять першого року. Цілий рік, скажімо так, не оброблялися. Прийшла осінь двадцять другого, ми знову обробляли цими полосками.
Осінню нічим знову не проливали і залишили на двадцять третій рік. двадцять третій перезимувало все добре, все було добре. Весною поставили одну полосочку і потім аж в серпні поклали знову три рази по три полоски в період з першого серпня по десяте вересня. Якби полоски не спрацювали, ну, кліща б падало не десятками, а сотнями, а то й тисячами. Хто дивиться наш канал з самого початку, і закліщованість, звісно, туди була зовсім інакших розмірів. Скажімо так, не цілих пасік, а образно обр... виборочних сімей. І такі, наприклад, були сімейки, де падало при постановці якихось полосок, падало по п'ятсот кліщів за раз. І все рівно такі сім'ї після якісних оброботок гарно перезимовували і весною давали позитивний результат. А от ці десять-п'ятнадцять кліщей на даний період, ну це, тим більше, вже знаючи, що розплоду нема, ну це вже ерунда, а не кількість, а не кількість тих кліщів. Так, треба би накачати. Так що, друзі, вважаю, що обробітка спрацювала добре, но контроль є контроль. Так що бажано добити залишки кліща і щоб їх не залишалося. Так, давайте ще одну сімейку обробимо. І недавно бджілки сиділи не так. Недавно бджілки сиділи більше в нижніх корпусах, а не в верхніх. Та навіть така картина е, бачилась, що піднімаємо рамки, ой, піднімаємо кришу, а бджіл особо і не видко, бо вони всі в нижніх.
Може, що клійонку поставили?
Я Бог знає. Ну, факт того, що а от зараз вони гарно сидять тут. Як це все пояснює, Бог знає як. І де почнуть зимувати, чи відразу в цих корпусах, чи будуть все ж таки сідати вниз, непонятно нам. Так як П П У і дерево зовсім інакше вид матеріалу для вулів, і зимовка в них е, происходить по-різному. Так, давайте ще дойдемо до цієї сімейки, де без, без сто сорок п'ятого корпуса, вона, на наш погляд, була слабша і не получила сто сорок п'ятий корпус. Кстати, расход цього проливу в нас теж більший, ніж рекомендовано. Зараз побачимо, який у нас получився розход, так як багато людей питають, як повинен бути розход. Рекомендовано десять мілілітрів на улочку. От ми зараз пройшли шість сімей, у нас мало піти е, по, ну, грубо говоря, там по сто мілілітрів, шістсот мілілітрів. У нас тут було більше двох літрів, а зараз вже залишилося е, ну, літр двісті. Ну, пішло, грубо говоря, вже грам М- Мабуть, літр пішов вже. А мало піти, грубо говоря, шістсот. Так що ми і концентрацію даємо більше, і в итоге самого раствора йде трошки більше. Так що ми собі дозволяємо, ну, звісно, що вам рекомендувати так робити не будемо. Так, ну і дійдемо до цієї сімейки. Побачимо, як слабші сімейки виглядають. А що, гарно виглядають. Да, Машенька?
Угу.
Так. Подути трошки треба. Полоски питали, чи будемо виймати. Ну, по великому рахунку, там з полосок вже мало що залишилося. У даному випадку, наприклад, от лишилося так. Будемо їх виймати? Ні, не будемо. Весною виймемо. Чому собі так дозволяємо? Хтось скаже, що бджоли починають там до чогось привикати. Ну тут уже, як на мій погляд, нічого не залишилося. Хоча, якщо бути відвертим, що то то залишається. Одного разу, от маючи такі залишки полосок, ми працювали в домику в матковому в одному точку і вирішили кинути їх в, в димар. Е, друзі, ну працювати було невозможно. На всіх нас трьох відразу прийшов кашель, котрий не можна було здержати. Це був такий страшний кашель. Отак, якщо з ними працювати і контактувати, скажімо так, не ощущається ніякого дизен...
Дискомфорт.
дискомфорту. А от іменно коли його підпалили, оцей едкий дим все ж таки давав за себе знати. Ну просто глаза починали слізитися, кашель починав бути ймовірний, потрібно було провітрити, все це спалити і більше таки так не використовувати. Так що особо не виймаємо, е, ну хоча рекомендують виймати. Все, друзі, продемонстрували е, контрольну обробітку все ж таки періодично потрібно робити. От якщо того року ми собі дозволили не зробити, маємо зараз результат. Плачевний, зовсім не плачевний, задовільний результат, і в будь-якому випадку все би було і так добре при такому кількості кліща. Ну потрібен він нам? Звісно, що не потрібен. Зробили і спимо спокійно. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.